Всім хай, з вами Фай, і сьогодні у нас другий півфінал мого шостого чемпіонату рослин проти зомбі БТ, в якому зіткнуться вогонь, вода і земля стріляють в воздух. За неї проголосували 67% і вона фаворит від Простоніка. І інформація на сайті є букви від Жужа 33% проголосували за неї. Побачимо, хто переможе. Так, перший раунд, я думаю, командам нічого не зможуть зомбі зробити, бо ці команди реально сильні. В одної яда, одної сильний урон. І да, там тільки невидиму лозу заморажує. То, в принципі, все чесно. Ну, общем, як ми бачимо, лишився один зомбі, да. Він вмре швидше знизу, бо там яд, но в будь-якому случаї. Да, це вже ж команді і ті, і ті по 3 бали. Побачимо, хто з них переможе, аж цікаво. Раунд з літунами і да. Вони близько до команди, але в принципі там тиква, там. Ну, якби літуни їли, то це була проблема. Так ми могли перелетіти, але не можуть. Лишаються тільки оці роботи, щити, но в принципі їх легко знищують, хоча вони трохи атакують, но в принципі в команд не має бути з ними проблем. Да, як ми бачимо, цей раз вже верхня команда справилась швидше, але в будь-якому случаї 6-6. Раунд з дискозомбі і тепер 2. Чи зможе верхня команда справитись з ними? Як ми бачимо, один заморозився, з другим що робити? І ні. Тепер вже ця команда не змогла знищити зомбі, дискозомбі без того, як вони призвали. Хоча вони атакують, там заморажуються, але якби ця заморозка наносила урон, а так ні. Тому 0 балів. А в цієї команди вже є фланги, да, не постійні, але ядом, я думаю, може команда і впорається. Як ми бачимо, поки травлять. Ну, але. А ну. Ну, походу, да. Команда може перемогти, але там спавнять їх щось там. А, ні. Нема що казати, просто перемога. Зараз помирають, всі, лишається один. І це вже 9 на 6. Аутсайдер поки що лідирує. Так, раунд швидкими зомбі, тут вже два газетчика і зразу знищують газету зомбі-ветерану, ну і замітили і ще й другому. На них ідуть два газетчика, но один вмер, другий зараз теж вмре, в принципі. Тому це 9 балів на, я так поняв, на 12, да, бо отрава і ще й арбуз, це взагалі просто проти газетчиків контра. Тому 12 на 9. Раунд шахтерами і в команд є захистило. Там під замедленням цей горошок двойний, а там печка огняна. І що там по балам? Ага, там один бал втратила, а зверху замедляють, но все одно там менше урона. Давай, горошок, знищ останнього. Да, це виходить у нас 11 на 14, відрив 3 бала залишається.
Так, як ми бачимо, раунд на пронзання або сильний урон. Ну там ніби є пронзання, але вон знизу, но вона отравить. А зверху воно є, але желізо мішає пронзати. Ну коли знищить желізо, то. Ну, як ми бачимо, зараз погано для верхньої команди. Бо зараз можуть з'їсти сіамського горошка. Треба захищати, давайте. Не встигли, жаль. А там ніби все добре, хоча телепортується і то отравили, але сплешом не телепортується, і там зверху то все так собі. Знизу, звісно, кусає тикву, але вона прочна, навіть двоє, але зараз вони вмруть. Один вмер. А зверху там ніби добре, що замідляє, але він розтоплює і може через те вмерти дракончий фрукт, но ні. Це виходить 13 на 17 відрив, тепер 4 бали. Раунд з привидами, і ці команди можуть легко з ним справитись, там вогонь, а там вогонь. Угу. Непогано. Так, вже 16 балів верхньої команди, а внизу печка встигне чи? Да. 20 на 16, відрив 4 бали. Раунд з слизнями, і тут в обох команд є вогонь, який їх знищує, а знизу ще й яд, який допомагає. Ну, як бачимо, верхня команда просто знищує їх за один удар. Це тупо вообще 19 балів, ну я б дав більше за таке ідеальне виступлення. Ну і знизу все добре. В принципі, 23 бала на 19 відрив так і лишається. Як же ж верхній команді вирватися? Хм. Раунд з жердяями і імпами з сосисками, звичайно, які мішають команду, але не настільки прям, як ми бачимо, їх вже знищили. Тепер точно знищили. А жердяї поки йдуть, там вони замедлені, там вони ядом підбиті. Тому я думаю, що в команд є всі шанси перемогти, а зомбі вже розуміють, що на що вони сюди прийшли. Так, зараз буде 22 бала наверху, да. А внизу вони йдуть, один скоро помре, а ще один почти повний. Ну, я думаю, що він не дойде. А якби й дійшов, то тикву йому треба довго їсти, щоб її з'їсти повністю. Ну, відхилитись. Повністю її з'їсти, ну ладно. Ні, нема шансів. Підходи, починає їсти, але зразу ж помирає, тому це 26 на 22. Відрив 4 бали. Раунд з ніндзя. І отут же в команд можуть бути проблеми. Ну, не знаю. Може й так. Там перепригують щось, але вмирають зразу, коли перепригують, а от зверху проблеми, да. Один бал тільки верхня команда заробила, нижня. Як ми бачимо, всі три, це виходить 29 на 23. Відрив 6 балів.
Та йомо, що за фігня? Раунд з силачами, ну ладно. В команд є шанси, я думаю, є. Вони повільні такі, ну не дуже швидкі, там вообще при замедленні. Вони групіруються, і Драгонфрукт фігаче. Ну, а там яд. Ну підходять вони до тикви, йомо, невже це буде пораження, що робити? Та й зверху не все так добре, фігачить, ну. Вже мінус тиква, зараз печка, і там зверху теж мінус сіамський горох, но замітили 2 бали, це 25, може бути відіграш отриву. Але яд і. Пум-пум-пум. Може, вони від яда помруть? Ні, значить, це 25 на 29. Відрив сократився до 4 балів. Непогано. Так, раунд з роботами і чешко, шанси в команд. Зверху непогано б'ють, вже знищили одного, але на другому щит. І таран летить, і знищують сіамського горошка. Що робити з тараном? Його знищили теж. А там фігачить тикву, на себе довго. Що ж робити? Яка команда виграє? Я ж інтересно стало, йома, походу верхня програє. А понизу ще є великі питання. Да, програла. Там вже знищили пічку, фігачать тикву, но. Але вона вже дуже ранена, а вони ще, в принципі, живі ці роботи, що робити, в строю вони. Давай дуряно пульта. Ну, як ми бачимо, знищили, але чи турель зможе доробити діло? Тесли. Ага. Ні, 2 бали, це 31 на 25 відрив. Знов 6 балів. Раунд з фокусниками і. Робити треба щось. Так, перш. О, у верхньої команди все класно, а от знизу. Так, ну це фігня. Це фігня, в принципі. А там призрак, чи встигне Драгонфрукт його знищити? Да, встиг, а там футболіст знизу, це добре, бо в нього броня його може знищити. Опять призрак, та що ж це таке? Давай! Драгонфрукт, чи зможе він? А там шахтер, і це взагалі великий мінус команді. Ну знищили призрака опять. І заморозили, йоми. Там вже знищили пульт. О, є, так близько це, є-моє, вже мінус сіамський горошок, і хто там ще відроловий, чи зможе нижня команда? Нижня команда програла, верхня, невже вона відіграє от бали? Реально, 27 на 31, от 5 відрив 4 бали. Верхня команда не здається. Раунд з машинами. І вони їдуть, щоб задавити команду. Но вверху сильний урон, а знизу дві клітки і тиква. Тому шанси в команд є. Як ми бачимо, реально верхня команда так хорошо фігачить їх. Та ну, вже першу почти знищила, вона вже димиться. А, да. А знизу якісь проблеми. Трохи ранена, але не настільки. Так, верхня команда має взяти 3 бали або хоча б 2. А ну, чи сохраняє, вони не сохранять сіамський горохостріл, а хоч 2 бали. І чи він переїде в. Ну ні, 2 бали, це виходить вже 29. А знизу повний капець, тому це відрив сократився до 2 балів. А це можна за один раунд відіграти, ого.
Раунд з імпами-рицарями і да. Імпи сосиски їх прикривають, але це не поможе їм, ці команди дуже сильні. І як ми бачимо, лишаються два. І якби вони отравлялись, то для нижньої команди це було б просто чудо, бо в них сидить імп. Ну я це вроді би в четвертьфіналі або в груповому етапі вже казав. Ну що як бачимо, як сильно фігачить верхня команда, вона може зараз знищити, просто першого знищила, а з другим треба щось робити. Ну, а на низ я не дивлюся, бо ну я таке собі. Та ну. Невже верхня команда відіграється, але сямський горошок. Сямський горошок можуть втратити. І да, його втратили. А Драгонфрукт? Драгонфрукт? Ні, це 2 бали, це 31. А як ми бачимо, нижня команда програє, тому це 31 на 31. Рівний рахунок. Ого. Як я й казав, це буде битва титанів. Раунд з ускореними газетчиками, їх три. І, в принципі, нічого страшного, подумали команди. Но останній з зброю, і там один погнався, но не встиг, а там теж погнався, но замедлився, но і стріляє. Вау! Знищили легко команда, і там теж ну, лишається отой самий жорсткий, але походу він біжить, ускорений, і він стріляє, знищив всю команду. 34. Фаворит виш, 34 на 31. Верхня команда в відриві. Ну, невеликому, но відірвалась від нижньої, клас. Раунд з Гаргантюа. І чи зможе якась команда його перемогти? Так, броню, в принципі, верхній ігнорує почти, але знести 4000 хп ядом це буде важко. А от, як ми бачимо, наскільки сильна верхня команда, вона вже йому броню зняла так бистро. Але він біжить, замідляється, но опять його запалюють. Що ж робити? Чи вийде в команду, він вже ранений, но сямський горошок знищують. Його розмазали. Він ранений, но тепер він замедлений, дуже ранений, він тепер вже не біжить. А знизу його ще б'ють. І невже верхня команда впорається з ним? 2 бали, 36. Нижній команді треба щось робити. Звісно, що є пара раундів, але чим більше балів, тим більше шанс пройти. І він зразу знищує дві рослини. Хоча він отравлений, як ми бачимо, броня ще не злетіла, а око в нього вже підбите. Ми бачимо, наскільки цей яд сильний, але все-таки, здається, не настільки. І останній арбуз із нього збили тільки броню, тому відрив тепер аж 5 балів на користь верхньої команди. Так, раунди всі рослини на своїх дорожках, і чи вийде в команду впоратися? Ну, на двох дорожках є шанси, звісно, сямський горошок не уділ, ну ладно. Так і є, як ми бачимо, в принципі, непогано справляються. Там замедлили всіх, заморозили, це дуже поможе і льодяній королеві, ну і, звісно, Драгонфрукту. Ну, а той спортсмен перепригнув, його, звісно, в спину можуть розстріляти і. Да, його розстріляли, но тих зомбі не знищили. І там біжить газетчик, і там, ну його замедлили, і все отлично. Вже один бал точно є. А от може бути другий. Там відроголовий, він довго буде йти. Чи зможе одна льодяна королева впоратись?
І я думаю, що зможе. Вона стріляє з цими сосульками, що трохи. У нього злетить відро. І зараз. Все, злетіло відро. Скоро відпаде рука, вже відпала рука, і він дає, да, 38 балів. Що ж покаже друга команда? Так. Ну, а в цієї команди як мінімум 2 бала, але скоріше 2 бала і набере, бо дві полоси травити ядом. Думаю, навіть одна мортіра змогла, але не факт. Як ми бачимо, вона б'є, но зараз вони помруть, а там їх взагалі спалить. Так, і лишається газетчик, якого непогано можуть знищити. Головне, щоб його не підпалили завчасно. І його газету не спалили, спалили завчасно, але він біжить, но нічого. 2 бали, це виходить 33 на 38. Відрив 5 балів лишається. Раунд без самої дорогої рослини. Не знаю, чи спробуються команди, але потім верхню провіримо на флангу. Краї тут ніхто не достає, ну і потім спам. Аж цікаво, хто переможе. Реально якась битва титанів. Ну і та теж була дуже класна битва, перший полуфінал. Ну і да, там, ви знаєте, що було. Ой, газетчика спалили. І хоч першу знищила, а от вверху все погано. Тиква помагає, ну спали його, давай. Тикву зараз їдять, давай, хоч одного газетчика. Ні, 0 балів. А там зомбі з дверкою мішає. Такої там ще й газетчик, що ж робити? Знищить зомбі, знищили, а от газетчик. У нього трошки газета порвана, але не багато. Зараз вже ого порвана. Він з'їдає його. Його замедляють, і це хорошо, він поки цей під замедленням в ярості, то є шанси ще в королеви сохранити 1,5 бала. Реально 1,5 бала, це 39,5 на 33. Відрив 6,5 балів. Так. Ну і, в принципі, шанси в команди є, бо, як ми бачимо, це яд, вони скачуть там, ну вони всі однаково помруть, бо це базові зомбі. І це плюс 3 бали, це виходить 36 на 39,5. В принципі, в цієї команди ще є шанси, якщо вона виграє в спамі, а інша не виграє. Треба дивитися. Так, відстаю, що команда буде першою і в спам броньованих зомбі це прям для них рай. Бо, як ми бачимо, яд і цілий ряд зомбі викашується. А через те, що ще й дві клітинки, вони далі перший ряд не зможуть з'їсти, да, дойти до нього не можуть, тому це реально легко. Головне тоді їм лишається, щоб команда просто Ніка не виграла в спамі. Ну, зараз я скажу точно, скільки балів не можна набирати, щоб ця команда вийшла в фінал. Ну, як ми бачимо, вона вже бере 41 бал. Тобто команда просто Ніка, якщо візьме 2 бала, то ця команда вже програє. Якщо один, то вона виграє. Ну, якщо ще більше, то понятно. Ну, зараз побачимо.
Тут все вирішується, бо ця команда набирає хоч би 2 бали і проходить, або набирає один, або взагалі не набирає і проходить команда Жужа. Так, я бачив непогано, але тут немає прям такого мастера проти спаму. Але хоча бачите, як вони заморажуються. Може є, але тут вони можуть реально підійти. Але, да, тут немає сплеша, максимум ця заморозка. Так і реально на верхній дорожці з'їдають, і вони так напливають і реально з'їдають горохостріли. Вже знизу з'їли, зараз будуть їсти, але треба щось робити. Почти всі замедлились зомбі, заморозилися, і майже всі все, зникли всі ці сіамські горошки. Скоро будуть їсти драгонфрукта і наверху реально їдять, але замідляють, є шанси. І якщо з'їдять драгонфрукта, то оборона сильно впаде. Вони нападають, но замідляються і реально зверху з'їли. Зверху сама неустойчива дорожка виходить. Що робити далі? Йо-моє. І як ми бачимо, ще з'їдають, але бачимо і дві полоси, і чотири полоси, де вже все зачищено. Тепер питання тільки поверху. Як ми бачимо, поверху атакує, чи зможе вона набрати всі 5 балів? 4 є, а останній. На верхній дорожці щось взагалі цю команді не повезло, там з першим з'їли і того, і того, і походу реально з'їдять. Тому, як ми бачимо, це 4 бали. Це в нас 43,5 на 41. Вітаю команду Просто Ніка, яка пройшла в фінал. І прошу Жужа не розстраюватися, він собрав дуже класну команду, яка взагалі де в полуфінал вийшла, прям імба. Жорстко багато де справлялася, цей яд, цей тиква з вогнем теж непогано. Не розстраюйся, ще будуть чемпіонати, там ще можна буде виграти. Ну, а в общем, побачимося в фіналі. Пока-пока-пока. Пока.